Доброго ранку всім, хто до нас щойно приєднався. Тож sandplay, з англійської пісочна гра, на сьогодні дуже популярний метод. Це саме той метод, завдяки якому дитина з піску і невеличких фігурок будує свій індивідуальний і неповторний світ у мініатюрі. Граючись, вона виражає на піску те, що спонтанно виникає в її свідомості. Про цю та багато інших методик розповість сьогодні наша гостя, психолог Світлана Дергун. Світлана, я вас вітаю в нашій студії. І перше питання: з яким настроєм ви сьогодні прийшли до нас, прокинулись і прийшли до нас у студію?
Гарно.
А чи є у вас свій особливий свій секрет, така таємниця пробудження? Що ви робите, аби прокинутись і бути у гарному настрої цілий, цілий день?
Є.
Розкажіть нам, будь ласка.
Е, Я коли пробуджуюсь, я кажу подумки: е, всім бажаю всього найкращого внутрішньо. І пробуджуюсь.
Тобто ви всьому світу бажаєте всього найкращого і думаєте, що воно вам вертається, так? І вам краще. Добре, дякую. Сьогодні хочемо поговорити з вами про нові методики щодо дитячого розвитку, раннього дитячого розвитку, так? Розкажіть загально, які є нові методики і що вони означають, які потрібно використовувати. Ну, почнемо з того, що взагалі, які вони є і для чого вони потрібні.
Е, Методики дитячого розвитку, насправді їх є дуже багато. Я думаю, вони зараз є на слуху дуже багатьох, да? Це і методики Зайцева, методики е, Домана, Лупа, ну, їх безліч насправді, Монтессорі, дуже відома методика. Кожна методика, м, поляга... сенс кожної методики полягає в тому, щоб дитинці допомогти розвинути власні якості. Саме в цьому основний сенс. Тобто, дивлячись на те, що дитині потрібно. Дитинка, яка любить малювати, їй потрібно давати можливість якось розвиватися в цій, в цій галузі. Да? Дитина, яка любить більш логічніше мислить, да? В неї, в неї складаються різні логічні такі зв'язки. Треба давати розвивати в першу чергу те, що їй природньо. Тобто відчувати свою дитинку, мамі в першу чергу, і дивитися, що їй дійсно необхідно. І, окрім того, допомагати їй знаходити ще якісь альтернативні шляхи. Да? Тобто, допом... ну, також водити її на малювання, на, на ліпку.
Підштовхувати, так?
Ну, це для, для дітей дуже природньо насправді. І ви побачите, як мама, кожна мама, вона відчуває, що для її дитини є необхідним.
А ви, як психолог, у вас є свої якісь певні методи, які ви найчастіше використовуєте, саме, ну, якісь певні ось ваші?
Є, звичайно. Я намагаюся з дитиною в першу чергу знайти взаємозв'язок, тобто відчути, що дитині необхідно. Да? І в, в залежності від цього ми вже дивимося, куди, куди, як дитинку повертати, в яку сторону. Діти дуже часто, я за ними спостерігаю і дивлюсь, що, що їм потрібно, і підіграю в деяких аспектах.
Тому що вони розуміють, що...
А як, як саме, як саме от проходять ваші заняття? От як, ну, сама система якась певна існує, тобто от воно починається якось, продовжується. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається?
Угу.
Може, якісь випадки такі цікаві, ну, щось таке.
Так, звичайно, заняття проходять, якщо це групове заняття, почнемо з того, що якщо індивідуально, воно проходить трошки по-іншому. Да? Якщо це групове заняття, тоді воно починається з загального привітання. Так? Це, звичайно, музичний супровід. Музика, яка для дітей є природньою, яка є такою, ну, дитячою музикою спеціальною. Ми з ними вітаємось, потім ми, наприклад, піднімаємо ручки вверх, голосно називаємо свої імена. І починаємо, далі вже починаються якісь такі ігри. Наприклад, завертаються фігурки у фольгу, да, і дитинка має розгорнути цю фігурку, має її накормити. Для дітей це також є дуже природньо, тому що вони, ну, вони дуже люблять. Або на допомогу ми кличемо когось. Приходить їжачок і каже там, мені треба допомогти, бо я загубив всі свої яблучка. Ідемо в подорож, або летимо в космічну подорож і допомагаємо там якомусь космічному прибульцю. Ну, є дуже багато різних таких цікавих, те, що дітям цікаво насправді. І казка. Звичайно, це казка, супровід, тому що діти, вони живуть у світі в цьому і, і трішечки в вигаданому світі. Да? Тобто всі казкові персонажі для них є живими, є природніми, є реальними. Да? І тому,
Ну, всі сподіваються на якесь чудо, на якусь казку, на якесь таке, таке диво, так?
так, звичайно.
І дітки, і дорослі. І це дуже допомагає у розвитку, так? Якщо фантазувати, уявляти.
Да, звичайно, і до певного часу дитинці треба давати можливість це все розвивати в собі. Да?
Самостійно, так?
Так.
Підштовхуючи її лише, так?
Так, так.
Можливо, ми сьогодні з нашими гостями маленькими і з Катериною, вихователькою, так? Воз- Можливо, ми зможемо провести як, якусь певну таку...
Угу.
Ви нам покажете, як саме ви з дітками працюєте, так?
Давайте.
Що, що, наприклад, з чого почнемо? Що у нас? Яка у нас буде гра?
Да, давайте ми спробуємо на, ін, на інтуїцію дитячу гру.
Угу.
Давайте?
Катерина, можна, будь ласка, наших маленьких хлопчиків і дівчаточок? Марк та Софійчка. А що це буде на інтуїцію? Як це? Що це?
Ми зараз будемо давати діткам предмети, вони на них спершу подивляться.
А я хочу рисовать. Я тоже.
Ти малювати хочеш?
Ось і індивідуальні такі, так.
<laughs> Так.
И я тоже хочу.
Ну, можливо, тоді давайте малювати, так?
Добре, будемо малювати.
Малювати.
Звичайно. Підходь до нас, сонечко.
Угу.
Давай, сонечко.
Давай, давай, ось так я зроблю тобі.
Давай, золотко.
На, тримай.
Давай, моя хороша.
Диви, така гарна ручка.
Так.
А що ти будеш малювати?
Давайте з вами намалюємо.
Дождь.
Що намалюємо?
Я дождь хочу.
Ти дощик намалюєш? Добре. Марк буде малювати дощик, а сонечко намалює сонечко.
Хочу солнышко, я солнышко.
Намалюєш сонечко? І ти сонечко, давай і ти сонечко. Так. Це таке сонечко в нас, да? А де, де промінчики сонячні?
Нету солнечного.
Нема сонечко промінчиків.
То, можливо, дощик йде?
Та, можливо, це хмарка, так?
Нема солнышка.
Можливо, це хмарка, а не сонечко. Ось таке сонечко.
Вот мой лист.
А давайте пограємось.
Ну, воно теж буває, так? А пограємося в гру з тобою, Софія.
Пограємось?
Марк, пограємося в гру.
Да, игру.
Пограємось, дивись, таку дорослу, дорослу гру.
Пошли играть. Пошли играть.
Дивись, ти знаєш, що це таке, Марк? Дивись, що це? Знаєш?
Я знаю.
Що це?
Это штука.
Ой, це касета, так?
<laughs>
Ой, так, давай ми її не будемо розкривати. Це касета, а це знаєш що? Це теж доросле щось. Да? Що це?
Можно? Так это дрожь.
<laughs> Це флешка, так?
Флешка.
Комп'ютерна флешка. А це ручка.
А це ручка звонила.
Ручка. Давай ми, знаєш, в яку гру пограємо?
Да,
Софія до нас стане закритими оченятками.
хочу.
Добре, і покаже нам свої, свої ручки. Сонечка, можна тебе попросити, добре?
Угу.
Поклади ручечку, отак, стань до нас закритими оченятками, а ручки склади, як хвостик у зайчика, пам'ятаєш? <laughs> І можна просто їх закрити, сонечко, дивись, ось так, як хвостик у зайчика. Ось так, да? А ми сюди тобі будемо дещо класти, а ти будеш відгадувати, що це. Домовились? Так? Добре. Дивись.
Ой, а это что там?
Можеш так відчути ручками. Що це таке? Це щось доросле. Пам'ятаєш, що я Маркові розповідала?
Угу.
Пам'ятаєш, що це?
Флешка.
<laughs> Правильно, ти впізнала, да?
Впізнала, впізнала.
Молодець. Так.
Мамочка, нарисуй мне
Методика працює, так?
<laughs>
солнышко, нарисуй я не, а я не умею солнышко.
Ну, давай ми будемо вчитись, хочеш?
Тобто, а, е,
Нарисуй мне солнышко.
Давай, давай.
<coughs> Нарисуй мне солнышко.
Ой, давай, сонечко, дивись. Ми малюємо таке коло спершу, спершу, спершу.
Смотри.
Ось, правильно, дивись, сонечко намалювала. Спершу малюємо коло. Коло малюємо. Можна я візьму твій пензлик? О, твою ручечку, так? Малюємо коло. Малюй.
Ты помалюй рот.
Ти помалюєш, так? Добре. Я намалюю тобі промінчики. Ось такий промінчик до тебе йде і посміхається. Посміхається до Марка?
Усмехайся там.
Посміхається. А давай ми посмішку намалюємо. Давай.
Ротик. Ротик уж.
Такі намалюємо, так? І оченятка намалюємо. Намалюй.
Намалюй ты.
<laughs> Ну, ти, ти, ти лише спостерігаєш, так?
Бобик. Бобик.
Ой, ну добре. Отак мами можуть зі своїми дітками насправді <laughs> займатися, да? Тобто вони дійсно люблять спостерігати.
Получилось. У меня получилось.
Молодець!
Дуже добре, йдіть.
Ти молодець!
Ведмедику покажіть свої малюночки, так? А малювання взагалі у дітей займає, ну, воно найбільше їм подобається, малювання, так?
Так.
От чому?
Чому малювання найбільше подобається? Тому що дітки починають пізнавати цей світ, вони пізнають його і зовнішньо, і внутрішньо. Свій внутрішній світ вони починають викладати завдяки малюванню. Те, що, наприклад, там Марк малює ось такі якісь там каракулі, як може здатись, да, це все рівно його якась експресія, його емоційний стан, да, тобто його якісь емоційні такі речі.
Угу.
І дітки таким чином розвиваються. З часом нам, да, як батькам, прийнято, щоб ніби, нібито якась форма була. Але ж дітки формують цю форму. Навіть дуже часто ми даємо просто розмальовку ту саму. Для дитини неважливо, яка там форма загалом.
Контури для них, може, не, не мають ніякого значення.
Для нього значення має сама фарба, як вона змішується, що відбувається, що відбувається так, коли він накладає цю фарбу.
Кольори, так?
Ось це для нього має значення. А форма має значення для батьків.
Угу. Е, хочу так змінити трохи тему, так? Е, чи всім усім дітям потрібна допомога психолога? Ну, така професійна допомога, не просто як розвиваюча гра, а допомога психолога.
Угу. Не всім.
Яким саме діткам потрібна?
Ні, можу сказати, що насправді мама для своєї дитини, вона най- найкращий психолог. Тому що ніхто, як мама, вона не відчуває, тому що мама носила своє дитятко під серцем дев'ять місяців, це частина її. І буває, допомога потрібна мамі більш, ніж дитині, тому що дитинка до семи років, вона взагалі псих, псих, не потребує допомоги до, до шести років, не потребує. Вже коли вона йде в школу, вже коли в неї відбуваються такі певні її зрушення, да?
Процес до- дорослішання, так?
Дорослішання, тоді, да, тоді там бувають речі, коли необхідно десь допомогти в соціалізації. Ось такі аспекти бувають. А до шести років допомога потрібна мамі більше, ніж дитинці.
Угу.
Тобто дитина розвивається, їй потрібно допомогти розвинутись. А якщо якісь дійсно складаються такі речі, там, або зі страхами вони пов'язані, да, треба дивитися саме і вже балакати з мамою більше.
Тобто все йде від мами, так?
А дайте, пожалуйста, можно?
Від мами, від тата, да. Тобто це вже більше така, знаєте, сімейна, можна сказати. Да.
Я знаю, що в садочках зараз дуже модно, психологи є чи не в кожному садочку, то це також для мами більше, ніж для дітей, чи вони якісь заняття з ними проводять?
Угу. В розвиванні.
Навіщо?
Я думаю, що там також робиться акцент все ж таки на розвивальні речі. Або якщо дитина, наприклад, ви розумієте, якщо дитина веде себе агресивно, да, і звертається до неї вихователь, до психолога і каже, от по, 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 поговори з цією дитиною, То дитинка, яка веде себе агресивно, все рівно витоки вони знаходяться в сім'ї.
Допоможіть, так? Угу. Угу.
Чому це сталося? Дитинка не пояснить, чому. Можна допомогти певним чином цю агресію спрямувати, там, наприклад, давати наліплення, якісь завдання. Да? Коли дитина починає там, з агресією дуже гарно працювати, робиться солене тісто, і дитинка починає там його м'яти, якось, ну, викручувати і таке інше.
Угу.
Таким чином вона виражає свої емоції, да, і може вкладати в це тісто, ніж в дитину в іншу. Тобто вона не дасть там певним чином спрямувати, але все рівно з мамою треба балакати. Що, як, чому це. Це дуже-дуже такі, знаєте, речі дійсно пов'язані більше з сімей, з сім'ями.
І за допомогою психолога можна скоректувати, так, і ця агресія, чи ще чи фобія якась, вона зникне, так?
Ну так, так, звичайно. Ну, треба працювати. Треба працювати. Гарантію, ні-, звичайно, ніхто ні в чому не може дати. Якщо мама готова до співпраці, це така співпраця з дитиною в першу чергу.
Угу.
Тобто психолог в даному сенсі допомагає мамі знайти ось цей взаємозв'язок з дитиною.
Угу.
Ну що?
Наші режисери питають, що робити, це питання всіх мам хвилює і батьків взагалі, що робити, коли дитина починає маніпулювати батьками?
Треба дуже уважно за цим стежити і дивитись, ну, такий певний вік, наприклад, три рочки, три з половиною рочки, да, коли дитина починає усвідомлювати себе дуже так, дуже, дуже, дуже свідомо.
Якраз в цьому віці вони починають активно це <laughs> робити, так?
Да, да, да. М, Треба нам- намагатися, знаєте, звернути увагу на такі ігри, які стосуються м, взаємодопомоги. Наприклад, ви максимально, е, з- так побудуйте свій час, е, щоб дитина з вами могла погратися, і ви могли допомогти, наприклад, знайти вихід одній, одній, одно, одному казковому герою в якійсь ситуації, е, в, в складній ситуації. Дитинка буде розуміти, що не лише е, маніпуляції, не лише оці лідерські якісь такі, гар-, вони гарні ці якості лідерські, але їх треба дещо, ну, коректувати.
Аби їх не було забагато, так?
Так.
Тобто треба просто постійно пояснювати дитині, так, що можна зробити, домовитись якось, не робити нічого такого поганого, так?
Можна зробити так. Так. Угу.
Угу.
Вони просто, вони дійсно казки дуже сприймають, е, дуже відверто, дуже щиро, і для них вони є природніми.
Угу. Існує ще така проблема. Батьки часто, дуже часто таке буває, що вони нав'язують дітям свої якісь нездійснені мрії. От, і вони хочуть вкласти у своїх дітей і нав'язати їм.
Угу.
Чи це правильно, чи так потрібно робити, чи ні, і як взагалі з цим?
Дитина приходить своїми якимись завданнями насправді. Якщо дит-, е, батьки нав'язують їй ще свої <laughs> завдання, то дитина, звичайно, розгублюється і не знає тоді, і вона, їй важко знайти себе.
Тобто головна задача — це в тому, щоб не, не загубити себе, так?
Угу.
В тому, щоб дійсно якось розвиватися, але допомагати, тому що дійсно ці лідерські якості, дітки зараз дуже багато приходять з такими саме якостями. Їх потрібно,
Зараз взагалі такі активні дітки, вони...
їх потрібно доповнювати такими, знаєте, якостями якогось милосердя, тобто, ну, доброти, тому що коли вони у взаємо такому, взаємо такому розвитку, да, тоді дитинка більш гармонійно розвивається. Або якщо, наприклад, дитині лише розвивати розумові здібності, лише розум, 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 незважаючи на її власні потреби, теж це не дуже добре потім сказується на дітках, тому що вони закриваються, вони стають якимись, знаєте, відлюдненими.
Угу. То як знайти саме ту золоту середину, щоб і не нав'язати щось такого свого, чи щось, і, і щоб людина була, ну, дитина виросла і доброю людиною, і не була такою, знаєте, як самовпевненою, такою до людей негарно якби відносилася.
Угу.
От як знайти ту саме золоту серединку?
Насправді діти, вони повністю копіюють те, що є в їх сім'ї. Вони, наче, наче така губочка, яка це все впитує.
Проекція така йде з, з батьків на, на дитину, так?
Проекція. Так, на дитину. І тому треба прислухатись, треба придивлятися, що дитині необхідно. І дивитися, тому що дійсно іноді навіть батьки закривають очі на ті речі, які відбуваються об'єктивно. Да? Тому що, ну, дійсно для кожної мами там, її дитинка — це там ангелятко і, і таке інше.
Ну так, так.
Да?
А ви знаєте, ну, залишатися в рамках, да? Бо кожна мама свою дитину і хоче, щоб вона найрозумнішою була, найактивнішою взагалі.
Так. Угу.
І от, і такі вкладають якості, ну не дуже, да? Такий нарцисизм якийсь, я не, якийсь, я не знаю, такий. То ось це все просто потрібно коректувати, так?
Так, це все коректується з часом, це все коректується насправді. Просто треба придивлятися, прислухатися до своєї дитинки, дивитися, що їй не...
Mm.
Дуже багато зараз плин часу такий, що мами зайняті, да, і дуже важко знайти, наприклад, якийсь час для того, хоча до трьох років мама може з дитиною знаходитись постійно.
Угу. Добре, дякую. Я тут дивлюсь, що наші гості маленькі вже розігралися дуже так. І може ми їх запросимо сюди. Марк, іди сюди, Софійка. Ще щось якусь проведемо, так?
Давайте, да, звичайно.
Щось цікаве хочеш побачити?
Давайте ми з вами музику послухаємо.
О, у нас зараз буде музика.
Давайте?
Музику. Хто любить музику?
Я.
Да?
Ах, так, хто у нас тут бігає так?
Знаешь, как ходит паучок? Да? Давай с тобой походим.
А Сонечка зараз буде так гарно танцювати.
Марк? Ой!
Опа!
<laughs> Ну, ну, конечно. <laughs>
Больно. Ай, ай.
Так.
Іди сюди, іди сюди. Будемо ще зараз музику слухати. Трошки постоїмо.
Не будеш слушать? Не будешь? Ну ладно, тогда... Тоді дивіться, ви можете взяти слоненятка і мишенятка і з ним потанцювати.
Диви, які часики гарні.
Ти любиш танцювати, Марк?
Не хочу танцевать.
Ні? Візьміть слоненятка і мишенятка там є, так? З ними потанцюйте. М? Давай.
Може, похлопаємо рученятками?
Так?
А ти вмієш хлопати?
А ми будемо плескати.
От як Соня гарненько рученятками робить.
По секрету. <laughs>
А уточок робимо? Уточок.
Не, а.
Нічого, у нас, да.
Ну, ми з Сонечкою будемо робити, так? Диви, як Соня гарно робить.
Так не слышно.
Ні?
А що ти ще вмієш, Сонь?
Давай, дай мені слона.
Так не слышно.
Які ще такі, отак, рученятками, так, так?
Еще так. Соня, так не слышно.
Так не слышно?
Чому така, ось чому така от різна реакція, так?
Зовсім не чути.
Чи залежить це від того, що це хлопчик, а це дівчинка?
Ну, залежить і від віку залежить. Тому що сонечки вже скільки рочків?
Вон... Сонечка, скільки тобі рочків? Чотири, так.
Чотири, а Марку
А тобі, Марк, скільки рочків?
Вот, у меня три.
Три.
три. Ну, що ж ви хочете?
Тобто це залежить від віку, так? І чим дитина...
Залежить від дуже багатьох факторів, і від віку залежить.
Угу.
А в три рочки, три рочки це взагалі вік для мами дуже експериментальний, тому що дитинка дійсно негативізує дуже сильно.
Пока-пока. Спокойной ночи. У меня один. Один.
Все, все в нього може бути ні-ні-ні.
Еще надо танцевать.
Ну, треба мати просто терпіння мамі, <laughs> запастись терпінням.
Еще надо танцевать. Хочу еще танцевать.
Хочеш ще? Давай потанцюємо. Але ж ти танцюй. Давай. Ось так, ось так, ось так, ось так. Як тремтить слоненятко від переляку. Ось так тремтить. Ча-ча.
А це машинки, так?
Так.
Я так
Поплескаємо. Добре.
Пача. Все, еще,
Хотіла знайти ще одну.
І
еще надо.
І ще одну?
що все. <laughs>
Бачиш, тобі сподобалось? Так?
Спочатку не хотів, так, а потім <laughs>
Так, а потім, потім, да, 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 зараз.
сподобалось танцювати.
Зараз, сонечко, зараз.
Еще надо.
Зараз ми, знаєш, що з тобою знайдемо якусь таку цікаву пісеньку про левенятко.
Лев.
Послухаємо? Лев. Про левенятко. Послухаємо, а ви підете, станете в кружечок з Катериною, візьметесь за ручки і потанцюєте. М? Підете? Давай.
Мало на щодня, бо подобається
Сонечко буде танцювати. Марка, пам'ятаєш, як я на, на ялинки всі беруться за ручки і ходять по колу?
Левенятко, я
Це нас-, насправді нормально, природньо, і дійсно діт-, дітей не треба заставляти. Якщо йому буде цікаво, він сам підійде.
Він сам. Тобто, якщо його не чіпати, він точно підійде, так?
Так, так. Якщо йому буде цікаво, ну, головне зацікавити. Якщо йому цікавості не буде, то не підійде.
Е, цікавить ще таке питання. Відомо, що всі на наші комплекси у дорослому житті, ну так вважають психологи, так? Вони походять з дитинства. Е, як зробити так, щоб е, не створити своїй дитині комплекси від якогось незнання, чи що, чи що? Я, от як зробити так?
Не боятися, по-перше, цих комплексів. Не боятися з того, що ви можете щось там дитинці передати або що, тому що... <laughs> Ще раз? Так?
Обережненько, обережненько.
Так. Ні, не сюди, сюди. Сюди. Раз. Він управляє процесом, тому йому це подобається.
Ну так, так.
Тому це. Ось. І розуміти себе насправді, коли ви зрозумієте, які, наприклад, які комплекси, да, ви можете, ну, є, наприклад, да, у дит-, у, у дорослого, тому можете зрозуміти, що відбувається із дитиною.
Тобто мама може несвідомо передати свої комплекси своїй дитинці, так?
Може, якщо вона нав'язує свою позицію дитині, свою саме ось, лише так і ніяк по-іншому, да? Тільки, тільки так і по-іншому ніяк, тому може.
Я знаю, що багато батьків, вони діють на, на дітей таким чином, що ось там, наприклад, щоб дитина не робила щось поганого, лякають там бабайками, ще якимось такимось персонажами страшними. Чи потрібно так робити? Ну, як дитину оберігати? Такими методами можна, чи ну, краще не треба?
Це, знаєте, дітки, це методи наших бабусь, та, <laughs> колись, і таке інше. Бабайки для них складають такий образ чогось, чогось страшного, незрозумілого. І потім дитина цього образу, вона лякається і в подальшому, да, вони починають щось бачити, що там під ліжком хтось сидить або ще щось.
Спитай, спитай, чи можна?
Все досить, сонечко, вже левенятко наше іде відпочивати. Добре? Ні-ні, тут нічого.
Бачиш, спадки потрібно левенятку.
Спа-, левенятко йде відпочивати. Давай ми зараз... Да, почекай. Почекай, почекай.
Діти полюбляють дуже всі комп'ютери, <laughs> планшети, техніку, ноутбуки.
Ну, звичайно. Це само собою. Ти таки включив, да? Да? Ти включив? Ну, добре, якщо нам не заважає, то хай грає.
Хай грає, якщо так. <laughs> Якщо так вже сильно потрібно, хай грає.
Да, хай грає.
Чи можна назвати психолога ліко- лікарем душі людини? Взагалі?
Ну, так називають насправді психолог, да, тому що ем, психолог може лише, знаєте, допомогти людині зустрітися з самою собою, назначити, ну, це як час назначається. Тут і зараз, коли людина відволікається від інших якихось потреб, від інших проблем, вона е, ніби в точку таку входить, да, зустрічі з самою собою. А психолог просто цей простір певним чином оберігає, Це основна, основна така насправді, тому що найкращий психолог, як кажуть, коли людина виходить від нього і каже, я до всього додумався сам. Да?
Угу. Тобто свої висновки якісь робить.
Тобто, так.
А чому потрібен психолог? Тому що кажуть, що людині, яку ти не знаєш, так, ну, психолог вже він незнайома людина, якщо так, то, про, то простіше розповісти свої якісь проблеми, так?
Угу. Легше щось викласти. Так, можливо, так, дійсно.
Це як сповідь якась, яку ніхто не повинен знати, так?
Угу. Так, звичайно.
А бувають такі випадки, коли психолог, ну, не може допомогти людині. Ось він працює, працює, і не... чи потрібно все ж таки...
Бувають. Можу сказати, що дійсно бувають, коли, коли дійсно людина або не йде на контакт, або ви дійсно не можете знайти контакту. Ну, всі люди, і тому, звичайно, важливо дивитись на те, що, ну, що відбувається, да, що необхідно людині.
А що потрібно робити? Що потрібно лю-, що такій людині, як їй бути, якщо вона, вона, ну, люди приходять до психолога, вони вже свідомо це роблять, так? І що потрібно робити, якщо людина прийшла свідомо, але все одно не виходить допомогти?
Якщо, я думаю, якщо відбувається якесь спілкування, в будь-якому випадку, якщо відбувається спілкування вже, да, з психологом, то людина, ем, знаєте, просто людина може чогось внутрішньо... Ні, золотко, давай вже, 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 вже ми його виключаємо, добре? Вже в нас він виключається і йде відпочивати.
А что подключить?
Все виключаємо.
Як краще дитині пояснити, що от не можна, якщо вона каже «я хочу»?
Пробувати пояснювати, що не можна. Чому, в першу чергу, знаєш?
Можно еще музыку послушать? Еще
Чому, да? Чому не можна?
Тобто вза- взаємодіяти з дитиною потрібно лише мовою, так? Ніякими не, ну, методи які ще є, окрім мови?
Знаєте, діти насправді всі по-різному реагують. Є дітки, яким, кажуть, дітки, які зараз ось народжуються, їм, їм потрібно все пояснювати. Чому, да? Не образився, так?
Я так думаю, що це вже, <laughs> мабуть, перегрався, так?
Не образився. Ні, не образився. Марк, знаєш, чому не можна? Ну, бо не, геть не чути просто, що ми, що ми балакаємо, розумієш?
Еще можно сказать?
Можна буде, але через деякий час.
Трошки пізніше, добре?
Трошечки пізніше, добре?
Треба почекати.
Почекаєш п'ять хвилин?
Трішки почекати, і потім буде...
Почекаєш? Іди пограйся з сонечкою, добре?
Угу. Чи може психолог зашкодити?
Зашкодити?
М, Можливо, можливо і може, якщо він сильно нав'язує якусь свою позицію. Дивлячись того, що, м, з чим ви приходите до психолога. В принципі, якщо, ну, люди різні, ви розумієте, так само і психологи різні. Тут, ну, дуже важко насправді. Треба розуміти, що відбувається, як, як е, людина себе відчуває після того, як вона сходила до психолога. Да? Чи в неї є якесь е, розуміння ситуації, чи є якась, наприклад, е, дуже сильна агресія. Да? Ну, тобто це дуже індивідуально, дуже багатьох факторів.
Від багатьох факторів залежить, так?
Да.
Ну, можливо, ви нашим глядачам якісь поради дасте, такі основні, як себе поводити з маленькими ось такими д- д- дітками, так? Щоб ось цей ранній розвиток, він, він проходив найгармонійніше і найкраще для них.
Ну, в першу чергу, діток, звичайно, треба просто любити. Любити, розуміти і допомагати їм розвиватися, пояснювати як дорослим, що, що відбувається. Як дорослим, дійсно, вони все розуміють набагато краще іноді і за нас.
І наостанок таке питання хвилює, е, таке також гостре питання для нашого соціуму і взагалі, як поводити себе з дітками, які, у- які потребують якоїсь особливої м, допомоги? Ну, саме мене цікавить, як поводити з дітками, які ау- аутисти.
Аутисти. Це важке питання, можу сказати одразу, тому що дітки-аутисти, вони живуть ніби в своєму світі, і їм дуже важко достукатись дорослим. Дитинка вибирає одного або двох дорослих, яким, якому вона довіряє. І саме весь, вся така відповідальність, весь тягар цього всього, він лягає на цього дорослого насправді. Це не обов'язково може бути мама в цьому випадку. Це може бути сама собі вибирає цю людину.
Дитина сама обирає собі. Е... Угу.
Треба якимось, ну, допомагати просто з цим дорослим знаходити взаємозв'язок, і якось саме цей дорослий може сплинути, вплинути на розвиток цієї дитини. Але це дуже, насправді, дуже важке питання.
Угу. А м, чому їх називають, чому їх називають дітьми дощу?
Тому що мама дуже...
Я, я знаю, є таке поняття, так? Чому? Чому саме так?
Я не чула, чесно вам скажу.
Ви не чули, так? Навіть є така кінострічка, що то також з цього приводу «Людина дощу».
Ні, не чула.
Не чули, так?
Не чула.
Добре, Світлано, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нашої студії, за те, що з нами поспілкувалися.
Угу.
Я вважаю, що ми з вами ще не один раз будемо бачитись, так? На все добре.
Вам теж дякую. Всього найкращого.